Друзі, я навіть не знав, що є зольні пилососи. А оказується, вони є в наявності. Перед нами зольний пилосос Einhell TC-AV 1718D. Даний пилосос потужністю 1200 Вт. І для чого ж він, друзі? Для того, щоб ви могли самі, нікого не визивати, прочистити піч, мангал або ж камін. За допомогою цього чудового пилососа, який має бак на 18 літрів, ви самі все зробите. Що йде в комплекті? Звісно, керівництво з експлуатації, сам пилосос, красавець, не побоюсь цього слова. Заглянемо, друзі, всередину, що ж це за бак. Отак виглядає всередині. Давайте це ми положимо у стороночку. Все досить просто. Отакий є мішочок, який ви одіваєте всередину. І такий от шланг. А ця трубочка, яку ви одіваєте сюди, от, для того, щоб було зручно вибирати золу. Сама назва зольний пилосос говорить вибирати золу. Отак, друзі, виглядає этот зольний пилососик. Чудова річ, кого є, а практично у всіх є піч чи камін. І коли приходить время, починаємо шукати, хто зможе потрусити сажу. А для цього не треба нікого шукати, а просто мати отакий чудовий пилісос, який вам допоможе привести все, друзі, в порядок. От є, як я показував, одівається ця трубочка, яка йде в комплекті.
Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості, друзі, йдемо завжди на зустріч по ціновій політиці. Всім мирного неба. 063 426 10 10.